Вітаємо! Це «Окрема думка». Сьогодні будемо слухати окрему думку речника Київської патріархії архієпископа Євстратія Зорі. Я вас вітаю.
Вітаю взаємно.
А ми будемо говорити про можливість об'єднання українських церков в єдину помісну церкву, про міжцерковні стосунки і трохи про політику через те, що багато політики у цих стосунках. Кілька днів тому патріарх Російської православної церкви Кирил надіслав нашому новообраному президенту Петру Порошенку привітання. Привітання було надіслано ще перед тим, як визнали чи привітали новообраного президента керівники Російської держави. І от що для вас особливо означає це привітання? Що ви бачите в ньому?
Ну, я бачу дещо інше, ніж бачать багато тих коментаторів, які говорили на цю тему.
Угу, угу.
Найперше, я бачу, що це привітання було після того, як було надіслано привітання нашого патріарха, тобто на наступний день.
Так, після Філарета.
Так, після патріарха Філарета на наступний день було привітання від патріарха Кирила.
Угу.
І, як на мене, це означає, що патріарх Кирил побоюється за те, що він може втратити остаточно свою владу і свій духовний авторитет в Україні. І тому він намагається хоча б, як кажуть, вскочити в останній вагон потяга, що відходить, і показати, що ось він теж турбується про Україну, що ось він стоїть нібито над подіями, і він не займає ту чи іншу сторону, але всього цього вистачило російській церкві зовсім ненадовго. Я хотів би провести одну таку певну паралель, тому що одночасно із патріархом Кирилом ми почули заяви від імені колишнього президента Януковича, який теж сказав, що він поважає вибір українців, сподівається, що це принесе мир і так далі. І одночасно із цим за кілька днів, ось буквально пару днів тому, з'явилася і заява від імені Януковича, і заява речника Московської патріархії пана Легойди, де вони обидва говорять приблизно однакові речі. А саме, що ось ми сподівалися, що новообраний президент принесе на землю України мир, а замість цього відбуваються бойові дії, гинуть люди і так далі. То все це є неправильно, все робиться неправильно, треба мир, треба злагода, порозуміння. Тобто Коли це говорять настільки різні люди, здавалося би, з настільки різних місць, то у мене складається враження, що просто була надана певна санкція в рамках певних таких дипломатично-політичних заходів, була надана певна санкція, в тому числі московському патріарху, привітати Петра Порошенка до того, як це зробить Кремль для того, щоб з одного боку запустити такий пробний шар в інформаційному полі, а з іншого боку сказати, ось ми думали, це такий буде президент, який буде прислухатися, він от з самого початку не прислухається, щось там не так, може дійсно він, як дехто каже, що насправді всім в Україні керує Дмитро Ярош, а Петро Порошенко це тільки така маріонетка, так.
Угу. Маріонетка. Але є, мені здається, в тексті привітання є така шпилька. От я не знаю, чи ви бачите її, але мені кинулися у вічі такі слова Кирила. Півроку тому полум'я ворожнечі спалахнуло в Києві. А тепер воно вирує на південному сході країни, не шкодуючи ні жінок, ні дітей, ні старих. Тобто в цьому є натяк, ви бачите натяк того, що от полум'я зла спалахнуло на Майдані, і саме це полум'я зараз спопиляє мирних людей на Сході.
Ні, ну, безперечно, що картина, яку бачать через кремлівські окуляри і через кремлівські телеекрани, вона абсолютно інша в порівнянні з тим, що реально відбувається в Україні.
Угу. Але він це в привітанні президентові каже.
А безперечно, тому що це є публічна річ, і він публічно намагається. З одного боку, він нібито напряму не каже, що він засуджує події на Майдані, чи засуджує ті антитерористичні дії, які відбуваються на сході України, але разом з тим він дипломатичною мовою виразно натякає, що він є противник і подій Майдану, є противник і того, що відбувається на сході України, але не так, як ми тут в Україні є противники того, що відбувається на сході, бо ми там бачимо тероризм, озброєний сепаратизм і просто вже зараз навіть банальний бандитизм.
Угу. Угу.
А він бачить дещо інше, нібито ні з того, ні з сього, все було мирно, спокійно, і тут раптом братовбивча ворожнеча сама собою розгорілася, і самі собою від цього почали гинути люди. Колись один сатирик років так 20 тому казав про подібні речі, коли атеїсти водили екскурсії по колишнім місцям зруйнованих храмів і казали, К сожалению, храмовий ансамбль монастиря не сохранився. От так от взяв і не зберігся.
Угу.
Не те, що його зруйнували, а він взяв і не зберігся. От так само і там. От воно запалало, невідомо, чого ж воно так і запалало, це полум'я і вогнище, і чому гинуть жінки, діти, гинуть люди. Можливо, тому що туди прислали терористів і інструкторів із Росії.
Ну от, власне, це моє наступне питання було. Владико, ось СБУ заявляє, що відомі їм факти використання московським патріархатом культових приміщень, церков і навіть Святогірської лаври як баз для диверсійних груп, терористів, а також про постачання і перевезення зброї священниками Московського патріархату, а дехто зі священників, як ми знаємо, вільний від молитви час навіть бере участь у акціях бойовиків. Скажіть, будь ласка, от з вашого досвіду, ви бачите, що якісь зміни в умах мирян відбуваються? Це люди розуміють, бачать чи ні?
Безперечно, безперечно, що це дуже багато людей це бачать і насправді починають розуміти, чому в Україні повинна бути єдина помісна церква і чому ця церква не повинна бути підпорядкована Московському патріархату, а повинна бути незалежною. Тому що, власне, з Москви завжди дивилися всі ці 23 роки і дивляться досі на підлеглість православної церкви в Україні Московській патріархії як на інструмент реалізації російської державної політики. Дотепер, скажімо так, ці факти не були так явні, бо не було такого суспільного загострення. А тепер на хвилі цього суспільного загострення просто виявляється, хто є хто. І буквально вчора ввечері я був вражений, чесно кажучи, такою цинічною відвертістю, коли один із, по суті, речників, пов'язаних із Московською патріархією, а саме Роман Силантьєв, який називає себе, його називають керівником правозахисної служби Всесвітнього Російського народного собору, він у коментарі, який був розповсюджений через стрічку новин «Інтерфакс релігії», говорить, що в Україні є священники Московського патріархату, які насправді дослівно є моральними уродами.
Угу. От, власне, про...
А от кого ж він називає моральними уродами в рясі?
Так.
А виявляється.
Зараз про те, кого він називає моральними уродами, ми поговоримо в наступній студії, тому що я розумію, що не всі, є велика частина священства, які виступають за єдину Україну, і я розумію, що вони патріоти.
Так от,
Зараз ми підемо на рекламу, буквально одна хвилинка, і ми повертаємося до розмови із архієпископом Євстратієм Зорею.
Речник Київської патріархії, архієпископ Євстратій Зоря є сьогодні гостем «Окремої думки». Ми говоримо про ситуацію, яка б могла об'єднати церкву українську в єдину помісну. І ми з вами зупинилися на тому, що значна частина священників Московського патріархату є патріотами, і їм дуже непросто в ці часи жити.
Безперечно.
Наскільки багато таких людей в церкві Московського патріархату, наскільки вони готові об'єднуватися от в єдину церкву?
Ну, оце два різних питання.
Так?
Наскільки багато, мені здається, що все-таки більшість.
Угу.
І не просто більшість, а переважна більшість. Тому що якби було не так, то ми вже були би свідками значно гірших подій, і ми би бачили більш явно це у діях церкви. А так ми бачимо, що офіційна позиція церкви Московського патріархату є співзвучною із позицією інших конфесій. Від самого початку засуджувався і сепаратизм, і екстремізм, і незаконне використання зброї тощо. Але зараз ми бачимо дуже дивну картину. Якщо ще буквально нещодавно навіть той самий патріарх Кирил намагався подавати себе і російську церкву як нібито такий фактор і чинник примирення, що ось ця церква представляє і схід, і захід України, і тих, і інших. Тепер, ось після вчорашньої чи позавчорашньої вже заяви людини, яка має безпосереднє відношення, ми це добре знаємо, до керівництва Російської православної церкви, і вона називає моральним уродом в рясі не священника, який взяв автомат в руки, очолив банду і пішов зривати вибори президента України, а називає таким офіційного речника УПЦ Московського патріархату протоієрея Георгія Коваленка, який у досить, скажімо так, м'яких і виважених виразах висловив осудження цим справам.
Угу.
Виявляється, що взяти автомат в руки і піти громити дільницю – це є добра справа з точки зору так званого правозахисника, який представляє інтереси російської церкви. А осудити це, по суті є злочин. І він прямо каже, що таким не місце в нашій російській церкві.
Угу. Владико, ну от їм не місце. Що можуть зробити ці священники? Вони можуть просто...
А вони стоять перед вибором тепер.
Який це вибір?
Вони стоять перед вибором.
Тобто вони можуть...
Чи вони далі будуть перебувати у складі Московського патріархату, чи все ж таки вони в цілому, українські патріоти, зрозуміють, що їх Москва банально використовує.
Угу.
Хочуть вони цього чи не хочуть, згідні вони з цим чи не згідні. Вони стали заручниками ситуації і їх хочуть використати як інструмент.
Угу. Тобто приватно вони можуть просто перейти до Київського патріархату?
Я думаю, що найправильніше було би Це прийняти рішення про те об'єднання в єдину помісну православну церкву.
І друга, я хотіла сказати, про об'єднання.
Але якщо хтось вже зараз не може терпіти тої ситуації, яка є зараз, є вже такі священники, і це вже не поодинокі випадки, вони просто особисто приймають це рішення самі або з громадами своїми, вони звертаються до нашої церкви для того, щоб вже бути частиною єдиної православної церкви України.
Угу. Владико, ще кілька місяців тому священний синод Української церкви Київського патріархату звернувся до священного синоду Української церкви Московського патріархату із закликом до об'єднання. Які зараз стосунки складаються між Київським і Московським патріархатом, бодай з тою частиною, яка готова співпрацювати і думати про об'єднання? От є зараз якийсь діалог? На якому рівні це ведеться?
Тут дуже складно відповідати на це питання, тому що з одного боку офіційного діалогу ми так і не побачили.
А чому? От що заважає? От є Георгій Коваленко, є ви.
А це питання... Отець Георгій Коваленко не є членом комісії. До речі, я теж не є членом комісії з діалогу. Хоча ми знаємо одне одного по спільній професійній журналістській діяльності на церковній ниві, тому ми так чи інакше, знаючи одне одного, підтримуємо
Угу.
певний контакт. Але ще понад 3 місяці тому синодом УПЦ Московського патріархату було прийнято рішення про створення комісії для ведення діалогу. З нашого боку,
Ця комісія, до речі, існувала за Ющенка теж, і не було результату видимого.
так, вона існувала і за Ющенка, але, по-перше, там був дещо інший склад, по-друге, тоді відбулася зустріч. Це було на початку жовтня 2009 року. І відразу після того, як ця зустріч відбулася, буквально на тому ж тижні Московська патріархія відкликала з України архімандрита Кирила Говоруна, який був ключовою дієвою особою з того боку, його просто вирвали в Москву, призначили на посаду фіктивно створену першого заступника голови учбового комітету Московської патріархії, щоб він не займався українським справам.
Так, так, ми пригадуємо це. Угу.
І таким чином тоді початок діалогу був похований. Зараз навіть не відбулося першої спільної зустрічі. Тобто ми неофіційно спілкувалися, і ми з нашого боку Київського патріархату надавали низку пропозицій так провести чи так провести, такі питання порушити, інші питання порушити.
Угу. Угу.
Але з того боку, попри те, що немає відмови, ніхто не каже, ми не будемо вести діалог. Але і сам діалог не розпочинається. Мені здається, що в цьому значну роль відіграє, по-перше, позиція Московської патріархії, яка категорично проти діалогу, тому що вона побоюється його плідності, що ми нарешті домовимося, і тому краще, щоб не було ніякого діалогу. Так само, як і Російська Федерація зараз каже, що українське керівництво нелегітимне, і тому ми з ним переговори не будемо вести. І друге, це те, що, як вже зараз видається, нинішній Керівник УПЦ митрополит Онуфрій, який виконує обов'язки предстоятеля церкви, він занадто залежний від позиції Московської патріархії у цьому питанні, а особисто ми не побачили якоїсь його зацікавленості в тому, щоб цей діалог хоча б розпочався.
Ну,
Але я хотів би от підкреслити, що це лише про офіційне.
у нас немає вже часу. Ми продовжимо далі.
Так.
Власне, мене цікавить, що якщо ви говорите, що РПЦ є занепокоєна своїм майбутнім в Україні, то вони повинні бути зацікавлені хоча б бодай в якомусь діалозі із мирянами і із...
В Україні, так. На жаль, вони зацікавлені дещо в іншому, але про це ми скажемо згодом.
Ми продовжимо розмову. Архієпископ Євстратій Зоря є гостем «Окремої думки». Будь ласка, будьте з нами. Архієпископ Євстратій Зоря, речник Київської патріархії, є гостем «Окремої думки». Ми продовжуємо розмову про міжцерковні стосунки, міжцерковний діалог. 30 січня в Україну під патронатом Російської православної церкви та патріарха Кирила з Афону привезли православну святиню Дари волхвів. Безпеку цієї святині охороняв чи забезпечував Ігор Гіркін, він же Стрілок, який зараз нам відомий як керівник терористів на Донбасі. Фактично це офіцер ГРУ, який був привезений в Україну для розвідувальної діяльності під прикриттям святині. Скажіть, будь ласка, от звичайні люди, які відвідують церкву, ваші парафіяни, як відреагували на цю інформацію? Це ж був великий сюжет про це на центральному телеканалі.
Так, безперечно.
І дуже багато, я знаю, що дуже багато людей, киян, їздили і вклонялися цій святині, і ми ніколи не могли подумати, що це була така...
Ну, насправді, це те, про що ми говорили давним-давно. Наприклад, що приїзди Московського патріарха в Україну – це не стільки пастирські візити, візити паломництва, візити молитви, спілкування з пастою, скільки політичні акції, спрямовані на розповсюдження кремлівського впливу, впливу ідеології так званого руського міра, яку зараз активно використовує Кремль і особисто президент Росії Путін для розповсюдження свого впливу в Україні, зокрема.
Угу.
Так ось ми про це говорили, а нам казали, ні, ну ви це так кажете, тому що ви є противники Московського патріархату, насправді це пастирський візит і так далі. Вже в таких речах, коли привозять святині, але разом з тим привозять розвідників, агентів і так далі, це вже крайній ступінь цинізму і, по суті, ознака того, наскільки у деяких осіб в російській церкві, як в керівництві, так і у колах до нього наближених, бо йдеться, власне, про Костянтина Малофєєва, який організовував всі ці заходи, які очолює фонд святителя Василія Великого, із яким співпрацював і цей самий Гіркін, і нинішній так званий прем'єр-міністр Донецької республіки Бородай, який теж працював у фірмі «Маршал», яку очолює Малофєєв.
Ну, агентуру ГРУ, так.
Так ось, у цих людей, очевидно, настільки викривлене саме розуміння того, що є православ'я, що є християнство, що насправді вони під виглядом християнства сповідують руський мір. І для них саме руський мір є тією святинею, тим божеством, якому вони поклоняються.
Владико, після цієї всієї історії, не тільки з дарами волхвів, але взагалі після історії російської інтервенції в Україну, після історії, яку позицію зайняла Російська православна церква, от ця ідея русского міра, як ви думаєте, вона вже похована, чи вона ще має шанс відродитися в якихось формах і далі на теренах України ще бути проповідуваною?
Ну, вона ще досі пускає свої метастази, як ми бачимо, на півдні, на сході України.
Угу.
І тому ще біду вона нам буде нести.
Тобто ще не кінець.
Доки в Кремлі не зрозуміють, що ця ідеологія відродження імперії є шкідливою і безперспективною,
Ох, а коли ж вони це зрозуміють?
а це вже знову ж таки в руках Божих, тому що Бог може неможливе зробити можливим. І те, що здавалося ще півроку тому абсолютно нереальним, зараз вже є даність. І тому ми не сподіваємося, скажімо, тільки чи виключно на якісь офіційні контакти чи офіційний діалог. Насправді, для нас найголовніше, що відбувається діалог в суспільстві. Люди, віруючі, священники, вони говорять: ми відкидаємо ідею руського міра, ми хочемо церковної єдності, ми хочемо знайти порозуміння, ми хочемо зберегти єдину Україну. Оцей діалог іде, незважаючи ні на позицію патріарха Кирила, ні на позицію тих, хто на неї орієнтується тут, в Україні. І я переконаний, що в свій час ми прийдемо до того, що в Україні буде єдина помісна церква, а вона буде одним з тих елементів, який буде захищати Україну від таких ворожих нападів в ідеологічній площині чи під прикриттям релігії коли до нас будуть завозити те, що хоче підпалити наш дім зсередини.
Ну, припустімо, що частина священиків УПЦ МП сприйме ідею об'єднаної церкви української помісної і об'єднається з Київським патріархатом, можливо, з автокефальною церквою, хто там вже приєднається. Але однаково буде ядерна кількість людей, яка зараз і далі буде відстоювати ідею руського міра і Російської православної материнської церкви. Що тоді? Однаково є священники, які ніколи не зрадять ідею руського міра.
Я думаю, що тут треба розуміти і бачити, які речі є ключовими, а які речі є другорядними і не настільки важливими. Очевидно, скажімо, партія, яка перебуває при владі, і партія, яка цю владу втратили, вони мають зовсім різну вагу у суспільстві. Президент Янукович рік тому і президент Янукович зараз – це абсолютно різні з точки зору суспільного значення люди. Так само до 2007 року в лоні церкви Московського патріархату діяло безперешкодно так зване політичне православ'я. Після того, як його засудили офіційно, воно зійшло на маргінез.
Угу.
Так само і тут. Ті, хто зараз через цілу структуру церкви намагається впливати повністю на всіх віруючих, вони просто відійдуть на маргінез і не будуть становити такої небезпеки для України, для суспільства і, власне, і для церкви також.
Ви можете передбачити, власне, скільки років потрібно, щоб от народилася Українська помісна церква? Можемо зараз сказати, ну скільки для цього треба років? 5, 10?
Я думаю, що судячи з того, як розвиваються події зараз, наскільки вони спресовані, йдеться про значно менші терміни. Очевидно, що потім це буде складний процес, процес зростання, процес, скажімо, зрощення, з'єднання внутрішнього.
Угу.
Але для того, щоб, зрештою, прийняти, ухвалити таке рішення, я думаю, що не про десятки років йдеться точно.
Владико, дякую за розмову. Нашим гостем сьогодні був архієпископ Євстратій Зоря, речник Київської патріархії. Дякую, що були з нами. Дякую вам. Це дуже добра новина, що